Міністр юстиції Павло Петренко розпочав перевірку якості роботи регіональних центрів надання адміністративних послуг. Загальною ситуацією по Україні не задоволений. Майже скрізь великі терміни розгляду документів та бюрократія, хоча є й винятки.
Чернігівський центр надання адмінпослуг – це дуже позитивний виняток з того правила, тому що тут ми бачимо співпрацю місцевих органів влади, міської ради, міського голови і органів центральної влади. І якість послуг, і відсутність черг, і гарні умови, де працюють адміністратори, говорять про те, що без передачі функцій місцевим органам влади і відповідальності за надання адмінпослуг в Україні ми ніколи не отримаємо послуги, які є потрібними для людини.
Нещодавно урядом прийнято постанову, яка вдвічі скорочує кількість державних контролюючих органів. Павло Петренко запевняє, що ліквідували ті дозвільні функції, на яких інспекції могли нажитися через хабарі.
Ми ліквідували дуже одіозні органи, такі як Державне земельне агентство, яке займалося реєстрацією землі. А насправді найбільше нарікань було саме у наших людей на видачу права власності на землю, на реєстрацію землі, на ведення державного земельного кадастру. Цей орган ліквідований. Ми так само ліквідували серед таких одіозних органів, як Державна сільгоспінспекція, про яку ходили вже цілі легенди щодо збору хабарів по всій Україні. І було прийнято рішення передати ті дозвільні функції, які залишилися, по максимуму місцевим органам влади.
Також запроваджено максимально прості електронні сервіси при наданні адміністративних послуг у відповідних центрах. Модельний офіс, який працює за такою системою, уже діє в Києві.
Ми запровадили таку систему, при якій людина не заповнює жодного документа. Вона приходить з паспортом, приходить з, наприклад, договором купівлі-продажу квартири, і сам адміністратор в простій електронній системі вносить інформацію про цю особу, система самостійно формує запит по документам і проводить реєстрацію.
Ще одне нововведення – приймати документи та виносити рішення мають різні адміністратори. Адже, стверджує міністр, коли цим займається одна людина, у неї виникає спокуса набити власну кишеню. До речі, в Чернігівському центрі надання адміністративних послуг ці дві функції розділили ще у 2012-му.
У нас рішення приймають, тут не приймають документи адміноргани. Вони тільки консультуються, консультують, приходять по графіку, а приймають документи, контролюють сроки прийняття рішення. І крім того, ще функцію ми таку на себе взяли для того, щоб відпрацьовувати підстави відмов. Бо, на жаль, адміноргани цим користуються і пишуть необґрунтовані підстави для того, щоб людина знову зверталась до нього.
Із серпня ця система успішно працює в Києві, а з 1 жовтня її запровадять ще в 4 областях. І якщо до кінця цього року результати будуть так само позитивні, то вже у наступному проєкт запрацює по всій Україні.